Христос воскрес! І скоро буде свято, і три дні будемо чути «Христос воскрес, воістину воскрес». А далі? Ісус Христос, Він віддав своє життя для нашого спасіння, для нашого відкуплення. І це сталося під час Пасхи. Але язичницька Пасха в кожному будиночку кулічі, образ фалоса, обкладений яйцями, посипаний насінням, і ніхто не вигукує, чому прокляття в домі, чому смерть у домі, чому війна? Адже все це ідоложертвене, і воно приносить прокляття і смерть у дім. Але ні в кого немає навіть розуму замислитися і ухвалити рішення викинути все це і перестати все це робити. Так краще вже самим від усього цього язичництва відмовитися, у кожному, у жодному разі не поєднувати святе з таким нечистим і грішним, і називати цей шедевр хлібобулочний Пасхою. Це просто блюзнірство, це богохульство, це святотатство, гріх найвищого ступеня. Амінь.